Доброго дня. Отож, сьогодні ми з вами розглянемо особливості друку презентації, які є варіанти друку, яким чином ми можемо задати параметри друку і безпосередньо як ми можемо зберегти презентацію в форматі пі ді еф для друку, там, можливо, на іншому пристрої. Ну, давайте для початку відкриємо якусь презентацію, щоб на її прикладі можна було подивитися, як ми її можемо надрукувати. Отож, є в нас презентація, складається з п'ятнадцяти слайдів. Ну, і, відповідно, я собі хочу надрукувати цю презентацію. Друк презентації, як правило, здійснюється в тому випадку, коли ми готуємо виступ, і, відповідно, до цього виступу нам потрібно супровідні матеріали або тим, перед ким ми будемо виступати. Так, тобто ми їм роздаємо е, друкований варіант презентації, або е, нам під час доповіді, так, щоб ми собі мали там якийсь коротенький текст, про що ми хочемо говорити на тому чи іншому слайді. Тому ми собі видруковуємо макет презентації і коротенько пишемо е, тезисно про те, що ми хочемо розказати, коли в нас буде відкритий той чи інший слайд. Так, отож, давайте подивимося, яким чином ми можемо надрукувати презентацію. Для того, щоб надрукувати презентацію, нам в першу чергу потрібно нажати елемент «Файл» і тут знайти вкладочку «Друк». Ось вона. Так, що в нас буде далі? В загальному в нас з вами меню друку схоже до того, що в нас є в Word. Так, тобто тут щось надзвичайно там страшного немає чи відмінного, але є певні свої особливості. Ну, по-перше, в вкладці «Принтер» потрібно задати принтер, за допомогою якого ви будете друкувати. Ну, оскільки в мене ні одного комп'ютера, ні одного принтера до цього комп'ютера не підключено, в мене за промовчуванням стоїть Print to пі ді еф, тобто, що я можу зберегти цю презентацію, елемент для друку у вигляді пі ді еф. Але в загальному, якщо у вас буде підключений принтер, буде писати назву принтера, вам потрібно його вибрати, або він вже буде за замовчуванням вибраний, і його встановити. Далі в нас над принтером йде елемент кнопка «Друкувати», яка безпосередньо дозволяє надрукувати презентацію, і копії, де вказується кількість копій. Ну, це воно, в принципі, відповідає тому, що і є в Word. Тепер, що стосується параметрів специфічних для презентації, це є параметри друку. І перший параметр – це в нас за промовчуванням встановлено друк усіх слайдів. Тут ми можемо вибрати, що ми хочемо друкувати.
Е, якщо у нас стоїть друк усіх слайдів, у нас відповідно автоматично буде на кожному листочку надрукований окремий слайд з певними відступами. Е, якщо ж ми будемо тут трошки змінювати, е, в нас будуть якісь е, певні елементи задаватися. Так, от лише виділений фрагмент, зразу в мене, бачите, задається тільки один з одного, тобто перший слайд. Далі друк поточного слайда, тобто той слайд, який відкритий, ви можете надрукувати тільки той, що є у вас відкритий, або вказати номер того слайда. Так, це є настроюваний діапазон. І, відповідно, бачите, у вас відкрився п'ятий слайд, можемо там, наприклад, п'ятий, шостий. Ну, воно а, аналогічно працює з, е, по аналогії з сторінками в документі. Е, наступний це елемент, який вказує тип нашого друку. Тут є елементи макету друку. Е, перший за промовчуванням це в нас стоїть слайд на всю сторінку. В такому випадку в нас слайд розгорнутий на всю сторінку. Такий формат, як правило, використовується, коли нам потрібно додатково тим людям, перед якими ми, наприклад, будемо виступати, додати ще друкований варіант презентації. В такому випадку вибираються слайд на всю сторінку. Крім того, ми можемо як супровідні матеріали використати елемент два слайди на сторінку. В такому форматі, в принципі, якщо презентація дозволяє, ви можете як додатковий матеріал використовувати елемент два слайди на сторінку, він знаходиться ось у нас тут. Можна і шість, але це вже буде ну, не зовсім видно. Хіба якщо ви там, наприклад, друкуєте на форматах більшого розміру, там А, А два, А нуль, А три, ну, це таке допускається. Е, так, ну і бачимо, що тут навіть є взагалі дев'ять слайдів на, презент... на сторінку, ну, але сам розмір тоді буде дуже маленький. Так, наступне це є сторінка для нотаток. Тут важлива штука в чому, що якщо ми до презентації до кожного слайду залишали якісь нотатки, то в нас буде надрукований слайд і знизу будуть до нього написані нотатки. Отут, де в нас є область вільна, так, отут будуть прописані нотатки. Тут можна додавати в нотатки, наприклад, текст, який ви хочете казати, і тоді у вас роздрукується слайд і зразу текст, який ви будете до цього слайду говорити. Якщо ж ви не маєте нотаток або наперед заготованого тексту, краще тут вибрати формат, який називається в нас три слайди з підписом. Ось тут воно є. Виглядає воно наступним чином. У вас є слайд і друкуються такі лінійки з підписом, де ви можете дописати те, що ви будете говорити під час виступу, і відповідно ви собі можете такі чернетки для презентації зробити і роздрукувати.
Е, ну і ще один формат – це є друк е, структури, де у вас буде роздрукована структура вашої презентації, е, послідовність слайдів і е, заголовків цих слайдів. Так. Е, добре. Е, е, ну, наприклад, давайте я виберу формат, де я хочу, щоб я міг собі вписати м, до кожного слайду якусь там невеличку розповідь. Далі, наступний параметр – це яким чином у нас будуть друкуватися. Чи в нас будуть одинакові слайди друкуватися, чи в нас будуть послідовно один по одному. А, ну, тобто тут ви вибираєте потрібний для вас варіант. Далі йде в нас елемент орієнтація, книжкова або альбомна. В даному випадку по дефолту у нас стоїть книжкова. Якщо ми встановимо альбомну, то відповідно сторінка в нас розвернеться і елементи з підписами в нас будуть знаходитися знизу. Також в налаштуваннях є формат, який дозволяє нам, наприклад, економити краску в принтері. Наприклад, якщо у нас кольоровий принтер, щоб не втрачати кольорову краску, ми можемо вибрати і зробити це в відтінках чорно-білий або в відтінках сірого. І, відповідно, презентація в нас буде чорно-біла. Ну, типу, нам достатньо цього, бо ми знаємо деякий слайд, ми собі можемо підписати. І, відповідно, ресурс принтера не буде витрачатись і друк буде значно швидший. Якщо ж це в нас роздатковий матеріал, тобто в нас там йде якийсь такий формат, або там по два слайди на сторінку, так, щоб представити якийсь зовнішній вигляд, в такому для тих людей, для кого ми доповідаємо, в такому випадку ми вибираємо елемент кольоровий. Так. Ну і, в принципі, на цьому все. Коли ми налаштували потрібен, потрібний нам формат, наприклад, я хочу ось так зробити. Так. Можемо друкувати. Для того, щоб надрукувати, знову ж таки, нажимаємо кнопку «Друк» і в нас відбувається друк. Якщо ж ми хочемо просто зберегти в пі ді еф, щоб потім надрукувати, нам потрібно вибрати елемент Microsoft Print to пі ді еф, так, і нажимати кнопочку «Друк». В результаті в нас формується пі ді еф-документ, нам потрібно вказати, де ми хочемо його зберегти, і назву. Так. Давайте я просто презентація назву її. Є. І якщо я зайду в завантаження, ось в мене є презентація, в пі ді еф форматі створений е, елемент, який ми налаштували під друк, і вже собі можемо з ним працювати.
Так, от у нас є, бачите, всі слайди, і збоку біля них елементи для допису, підпису, який ми хочемо використовувати. На цьому, в принципі, по друку презентації все. Дякую за увагу.